Хліб. Це начинки. Це свіжі овочі. За пару хвилин усе це буде персональним сендвічем. А це Євген. Йому 30 років за освітою маркетолог і підприємець зі стажем. Було кілька нескільки навіть, навіть до того, як я. пошел работать в банке. Я вместе с партнером создавал интернет-магазин ⁇ Шин ⁇ Вот, собственно говоря, этот проект в Киеве был успешно запущен. Если говорить о очень маленьких, спонтанных, в начале декабря я решил оптом продавать сосну и ель. Это было скорее... така забава. Зараз Євген у пошуках нової ідеї для бізнесу, на яку вже назбирав грошей. Собственно говоря, це накоплення за достатньо продовжительний період. Ну, наверное, где то з 2007 року відкладували цілінаправлено на інвестирование. Відкриття бізнесу – це завжди ризик, особливо, якщо ставиш на нього усе. В время час мені хотілося чогось більш Системного, более відкатаного з точки зріння процесу. Це звісно, я почав думати, про те, щоб именно в сторону франшиз. Франшиза це право працювати в мережі під конкретною торговою маркою. Або в Європі є така практика, коли кажуть купити франшизу, власне, є оця книжка Франчайзний пакет. Коли ми купуємо франшизу, то маємо на увазі, що ми купили такий готовий бізнес. За який потрібно заплатити паушельний внесок, одноразовий платіж та роялті періодичні відрахування за користування брендом? А це людина, яка здається знає, що потрібно Євгену. Привіт. Привіт, Здравствуй, як діла. Отлично. <laughs> Обалденный сэндвич. Это самое приятное, что я могу услышать в <laughs> течение дня. Все остальное уже вода холодная. Фадим Бортник, 33 роки. Засновник национальной мережи фастфудо freshline Это бизнес с окупаемостью полтора-два года. Легко масштабируемый. Аналогичной концепции, да, похожей концепции в Украине нет. Да. Вот это вот в двух словах. Для меня, если человек, который продает франшизу, верит и не просто тебе говорит «купи», а говорит тебе купи, но я тоже сам делаю. Для меня это однозначно подтверждение того, что человек понимает, что он делает. Основная наша аудитория, в общем-то, это молодежь. Молодежью я называю э, 16-45 где-то так в этом в этом промежутке. Shall we begin? Первый сэндвич-бар Freshline открылся в 2009 году у Харькове, звідки родом сам Вадим. Пойдем. Вот это место, в котором был первый фрешлайн. Это 2008 год. Вот здесь был пристроенный отдельный вход, и первый этаж вот этого здания все вот эти окна – это был фрешлайн. В чем здесь особенность этого места? Это самый центр города, но это тихая улица, да? Здесь небольшой пешеходный трафик. может быть 300-400 человек в час, это не, вообще не дает того потока, который нужен. Если бы я сейчас открывал, конечно, бы я здесь не открыл. Да? Другая точка тоже не мала успеху. Адже найважливіший фактор успішної торгівлі це правильна локація. Ета це центральна площа, вихід виход прямо із метро, а фасад, можливість зробити велику вивізку, наружну рекламу. Завдяки досвіду Вадима. У Євгена вже одним ризиком менше. Він точно знає, де і чому треба відкривати точку. От на такому трафіку треба працювати. тут место стопроцентное. Оно немножко в стороне от центральной улицы, чуть-чуть, буквально там 30 метров. Но при этом по, по, улице, в которую идет хороший молодежный трафик, и это ну, попадание и в целевую аудиторию, и это центр, где гуляют. И... Идемте, идемте. Да идемте. Этот фрешлайн начал работать сразу. То есть мы его открыли в августе. Просто здесь очередь, которая стояла там, чуть ли не на улицу. И после этого меня уже было не остановить. у 2012-му – 7 точок, у 2013-му – 14, у 2014-му році їх стало 19, у 2015-му мережа зросла до 32. На даний момент у мережі «Фрешлайн» 53 точки. Із них 26 власних знаходяться у Харківській і Київській областях. Франчайзингових на одну більше – 27 у 12 областях. Кожну нову точку її архітектурний план розглядає, і затверджує спеціальна оціночна група. І архітектори у нас є метр з лишнім і уміншать я не бачу можливості, тому що вони будуть очень ось ця нарізка буде дуже часто. А яка ячейка. Ну такої як у вас була в Одесі. А після того як архітектори дають зелене світло, до справи беруться будівельники. Добрий день. Здесь вот є ступені, которые, звісно же, это недостаток. но у кожного поміщення, у каждого помещения є определенні недостатки. Офіс фрешлайна висуває до приміщення наступні вимоги. Вітрі огромні окна, класний который який ми да, мы його вичищаємо, щоб сохранить вот эту айдентику площа від 25 до 75 квадратних метрів. Трафік від тисячі осіб на годину. Наявність великих панорамних вікон, мінімальна кількість сходинок, наявність видимої вуличної реклами, електроенергія від 15 кіловат, швидкість інтернету від 10 мегабіт на секунду. А після того, як архітектори дають зелене світло, до справи беруться будівельники. Спустя 21 день заступають строїтелі. После они месяц місяць строят. в момент кадай стройка, заказується все оборудование. Ух ты, вы ви нам выдадите в таком формате в конце, да? Ну, Книжку. если будет нужно, то сделаем. Здесь планировка общая, потом развертки все полностью. Mm -hmm. Алена все, что изображено на папере, сбегается у будівництві. Самая лучшая строительная бригада, которую я встречал в своей жизни. Ну, кстати, на проекте ну, кажется, бывает. что они тут много места сделали, а на самом деле, ну, нормально. На самом деле, а, вы убрали, да? Они, ну куда? Заново говорит, ну зачем дверь вот так ну, Да, ну будуть вони. Да, мне даже не заметить, посмотри. Ну уже не один раз так. <ріст> я не знаю, заметят ли они, но я заметил. <ріст> Здрастуй. Женя, привет. Привет. Как дела? Все хорошо? Отлично. Евген уже третий месяц шукає приміщення. Да, лучшее в Киеве. Ты знаешь, что здесь вот это Франсуа, по-моему, ну насколько я знаю, считается лучшим в Украине. Да, и один из первых Макдональдс открылся здесь. Есть. А ты чеки не знаешь, Франсуа? Не считал? Э, считал, есть, но не скажу. Есть инсайдерская информация. Так, помещение вот это. Ну, конечно, трафик здесь сумасшедший. И я, я думаю, нужно будет стать четко посчитать количество людей три раза в день в будний день и в выходной день, чтобы мы поняли. Пойдем посмотрим. Пойдем. Дайте витамин С, пожалуйста. Женя, витаминку. тут все понятно. Здесь достаточная высота потолков. Прямоугольное помещение. Внутри все равно ремонт полностью переделывать. Ждем ответ от арендодателя. Если по условиям вы договариваетесь, то... Идем. То идем и открываем. Прошла. Да? Да. Все. Расчеты основываются на том, что в среднем по Киеву чек составляет 53 гривны. Количество чеков в сутки 400-500. Соответственно, выручку оцениваем в районе 2 миллионов гривен. І в є привід для радості. Той час, коли він ділився планами, надійшла ще одна пропозиція. Поки Євген знайомиться із нею, спробуємо розібратися, чи є ризики у вже налагодженому бізнесі, і з яких статей складається вартість франшизи Фрешлайн. Щоб відкрити свій сендвіч-бар в Україні за франшизою фрешлайн, у середньому вам знадобиться 25-40 тисяч доларів. Найбільше коштів піде на оренду або будівництво приміщення. При усій любові Вадима до своєї компанії концепція фрешлайн не оригінальна ідея. Вадим каже про це відверто усім потенційним франшизі. Я дивився, вибирав проєкт, який захотілося реалізувати. Хто слухав про Subway? Компанія Subway була заснована у 1965-му. Сьогодні Subway – це найбільша мережа швидкого харчування, що працює за принципом франчайзингу. Та налічує більш ніж 44 тисячі ресторанів по всьому світу. Вони похитили мою ідею. Я шучу. Вапи в тому, що я зайшов, мені подобається бізнес-модель. Це було цікаво, це було швидко, це було вкусно. Це модель вин вин коли виграють і франчизі. І франчізордадим намагався купити у сабові франшизу для України, але ті поки не збираються виходити на український ринок, тому що франчізор розвиває свою сеть і отримує ресурси для улучшення собственного проекта. А франчайзі получають назад определений консалтинг, покупає готову бізнес-модель, менше допускає помилок і получають більше обратних ресурсів. Перша у світі франшиза з'явилася у 1851 році у Сполучених Штатах, коли Айзек Зінгер вирішив продавати свої швейні машинки і ремонтувати їх через інші руки дистриб'юторів. На даний момент у світі діє близько 30 тисяч франчайзингових мереж у більш ніж 100 країнах із трьома мільйонами підприємств і оборотом біля 4 трильйонів доларів. Ось статистика від популярного видання Інтерпренер на підставі вибірки із 500 найуспішніших світових франшиз. А ось сім найуспішніших світових франшиз за інформацією того ж таки інтерпренер. 7 7-Eleven, Макдональдс Subway – продукти харчування, серфпро, послуги та засоби для догляду за домом. Supercuts, перукарня, Hampton by Hilton – готельний бізнес, Jimmy Джонс, сендвічі з продукти харчування. Не дивно, що Вадим зупинився на фастфуді і сендвічах. Зокрема. Потенційні франчайзі перед відкриттям своїх точок отримують досить докладну інсайдерську інформацію про франшизу. Так щоб зі фошов. Начинку як на рівні самої франшизи, так і на рівні продукту равномірна фа поверхна На кухні. Збирають готовий сендвіч, а інгредієнти надходять на точки у вигляді заготовок. Частина цих заготовок централізовано створюється самою компанією на виробництві у Харкові. Дивись, йому голова. У пришлайні йому також приділяють належну увагу. Це пекарня. Подробніше вже розкаже директор производства Олексій Юрійович. Зараз ми познайомимося з технологією производства нашого фірменного хліба. Перше, ми отримуємо сир. Сировина використовується вітчизняно. Тістоміс підготуває сир, відвішує і загружає в тістомісильну машину. пользуясь специальными градусниками или пирометрами, он делает так, чтобы температура сырья была определенной температуры. После небольшой отлежки, отдыха так называемого, тесто попадает на формовку. Специальная багетоформующая машина формует заготовки необходимой длины. После формовки она поступает в ферментационную камеру. В соответствии с нашими стандартами по размерам, вручную поправляется. Але брак все одно трапляется. Это вот когда неодинаково подошедшую заготовку вы бросаете, одну растянули, она такой же осталась, а другая приняла короткий размер. Он потом уже с ней ничего не сделает. Вот так вот, -вот и появляется наш достаточно большой процент от ну, браковки. Меньше, вот это, да? да, он не попадет в наш размер. На сегодняшний день нет автоматизированного процесса, чтобы он происходил на плоских противнях. А обычно для выпечки багетов используют специальные листы, но при этом сам багет получается а, не такой, он получается круглый в диаметре. У нас багет максимально адаптированный для производства сэндвичей. Ферментационная камера. Камера... Со специальными климатическими условиями здесь необходимая для подъема теста температура и влажность в течение часа с небольшим тесто готовится для выпечки старые пекаря немножко лукавя говорят а может быть не лукали осознанием а дела говорят что тесто это живой продукт но на самом деле так потому что дрожжи сами по себе живые и оно ведет себя очень по-разному вот пример мы этого видели иногда не работу может не выше не тесто, но... это не про нас точно Выпечка происходит на итальянской ротационной печи. Время выпечки чуть, чуть больше 10 минут. С необходимыми параметрами по температуре и по влажности. Это наш фирменный багет с кунжутом, самый популярный. Здесь видна та продукция, которая на дальнейшем этапе попадет под отбраковочку. Несмотря на то, что мы стараемся и вручную выравниваем, все равно попадаются не вполне ровная. А ревны отправляются на покупание и заморозку. Это шоковая камера с температурой в камере минус 30, минус 5 градусов. И камера хранения. Между двумя этими камерами происходит этап упаковки. После чего хлеб и другие заготовки доставляют на точки по всей стране. Это холодильная будка, в которой, ну, в которой перевозится продукция сама по себе. Здесь холодильник до мінус 35-40 сорока градусів набирає. То сіта дозволяє продукцію розвозити по городу заморожену, заморожену, Охлажденою охлажденою все в одній машині. Повернемось до пошуку приміщення і раптової пропозиції від помічника директора тамтешнього ринку. Да, то, конечно, слушай. не сильно не кричим, чтобы было не слышать. А но на 3 метра выдвигаем сюда и 10 на 3 помещения, 30 квадратов. Документы есть? Ну, то есть, что это за что? земля рынка. 3 да, да, метра 30. по фасаду и 30. оно будет стеклянное, в принципе. Кто расширяет? То есть мы, мы расширяем. Да, а, да. То, есть, то есть сам мап построим стекло, ну, эту конструкцию строим да, да. мы, но тогда на ну, какой-то срок договора да. нужен будет, там. Ну, да. чтобы это не там интересно. И, ну, и сколь... нет, там... Сколько, нет, сколько за квадрат? Ну, 2000. Я прийла. Тож це тож наше пропозиція. Тепер Євгену потрібно буде добре подумати, у якому із двох приміщень вигідніше запускати бізнес. Євген не перший київській франчайзі, який задається цим питанням. Робилося все. Заливалася підлога. І робилися стіни. Повністю все з нуля. Перший бізнес, перший мій досвід. Це Катерина Людвічук. Рік тому вона відкрила першу франчайзингову точку у Києві. Дали б... Гроші батьки на перший внесок. Близько 600 тисяч гривень потрібно для того, щоб приблизно таку точку відкрити. Але відсутність досвіду не стала проблемою. За півроку точка вже стала прибутковою. Ну, чесно кажучи, я очікувала на трошки менше. Навіть е... Срок окупаємості я розраховувала на рік-два. Ну і ми, в принципі, зараз йдемо на рік. Чистий прибуток я розраховувала в середньому 30 тисяч. Зараз ми його перевиконуємо півтора рази. І я хочу ще відкривати одну-дві точки. Загальна виручка на місяць в середньому становить 9 тисяч 144 долари. 84,5% – це щомісячні витрати. Решта ваш прибуток. У чому ж секрет такого успіху? Менеджер стартапа веде торгову точку до определённого периода, то тобто есть до э е достижения точки необходимых финансовых показателей. Ну, грубо говоря, ноль. Потом принимаю я. у нас є менеджер, який кон конкретно до нашої точки прив'язаний. Кожного дня ми з ним на зв'язку. Для успішної роботи кожної точки в тилу працює ціла армія фахівців. Франчайзинговий відділ. Я повністю відповідальний за цю торгову точку. Тож, тобто, е-е, починай я комунікувати з управляючим С франчези, с администраторами, с сотрудниками и так далее. Резноманітні сервисы. Например, лежит такая упаковочная бумага для сэндвичей, которую и вся брендированная продукция, которую мы отправляем в нашем франчайзи и обеспечиваем собственные точки. Тренинги для співробітників. Дальше поехали. Очень важна улыбка, очень важна эмоция. А что удалось продать? Начал продавать чизкейк, она уже думала, я говорю, как я это все понесу, у нее был вопрос. Да, я, я сказал, что у нас очень красивый пакетик, может я вам все упакую, вынесите и можете заинстаграмить. Она говорит, что у меня нет инстаграма. Я говорю, первая фотография с фрешвайном, отличная фотография будет. Регулярные сборы с коревниками, тошек и франчайзи. 1 декабря все точки украшены. Есть бюджет? Да. Да. Определенный? Это знаете рану Вова, он может выделить вам, сказать, вырезайте эти снежинки, квитины. Я думаю, это какой то будет, какая-то цифра от оборота точно. Видел видео с Вот, пожалуйста, кодина. Основная задача ⁇ предотвращение хищений, контроль за тем, чтобы вся продукция, которая выдана, соответствовала пробитой, которая есть в кассе. Ну и, конечно, соблюдение стандартов, внешний вид, чистота, наполненность витрины. А за підсумками року служба спостереження компілює особливо вдалі кадри розкрадань та інших подій. Лучший ролик в номінації бакаше все, що зроблено» пришла ніби за всі сім'ї. чи є ризик невдачі уже вже налагодженому бізнесі. Ми-то даємо модель, ми ж не даємо стопроцентну гарантію. Да? Так? Все-таки франшиза – це ведь не золота таблетка, яку ти з'їв, і ось вот вона всі твої проблеми вирішила. Дуже багато залежить від самого підприємця. Насправді, ви знаєте, франчайзингу більше ризикує франчайзер. Франчайзер, тому що франчайзер віддає повністю всю конфіденційну інформацію незнайомій для себе людині. Тобто, так, з однієї сторони, він отримує гроші, він отримує суму вступного платежу, але ж він передає все: цифри, досвід, він дає свою ділову репутацію під своїм брендом. Він передає абсолютно всі процеси. Франчайзі насправді ризикує лише інвестиціями і своїм часом. Репутація. одной, одной точки это репутация всей сети. И подорвать репутацию может одна точка. Вся сеть уже изначально дает новой точке определенную репутацию. Это друг друга с двухсторонним движением. Здесь в первую очередь важнее всего, ну, то есть, чтобы не было отравлений, да, то, чтобы люди... Вот, качество продуктов. Отклонение от стандартов. Продажа какого-либо продукта, который не является нашим основным. Вот Ну, допустим, блинчиков. Это негативная репутация для нас. Это был случай, не буду называть также город и франшизи, где это происходило, когда вот такого продукта показался нашему партнеру э, выгодным для улучшения выручек. Но, к сожалению, он не дал результатов. Все время есть какой-то процент недовольных клиентов, гостей, да, в любой сети, да. И здесь главное вовремя реагировать, быстро извиняться, наводить порядок и улучшать те процессы, которые есть. Да, да, Жень, э, смотрите, значит, по Лукьяновке я отзвонился Диме агент, там э, сошло помещение, ну там Диму, значит сдали кому-то другому. Но зато у нас, у нас Ми там тоді там подтверждаемся по ринку і двигаемся по строительству. Ось так ситуація як зав'язалася сама по собі, так і розв'язалася. А Євген як і раніше налаштований рішуче К нам предложили другое поміщение рядом. По ньому ведемо переговори. То есть уже есть договор, ми обсуждаем условия. Він очікує, що угода про оренду приміщення буде підписана найближчим часом, після чого відразу розпочнеться будівництво, пошук співробітників, закупівля меблів та інша підготовка до відкриття, що має відбутися на початку 2017 го Коли ти два роки поліруєш, поліруєш свій проєкт, ти в нього віриш, ти його розвиваєш і успіх. З цього это, моменту, коли вистрілилась очередь, стало просто ну. Uh, Факводета, вот я желаю пережить это каждому предпринимателю, Вот это чувство, ну ні чувство. Але питання у тому, чи зможуть відчути такі ж емоції франчайзі, люди для яких фрешлайн це не їхній власний винахід, а швидше стабільне джерело доходу.